Пішли в ліс і загубилися. Коломийські правоохоронці шукали маму із сином. Завдяки спільним пошукам поліцейських, рятувальників та місцевої громади вдалося оперативно розшукати та повернути додому.
Увечері тридцятого серпня до рятувальників зателефонувала схвильована жінка і повідомила, що заблукала зі своїм сином у лісовому масиві поблизу села Марківка Коломийського району. Більше інформації вказати жінка не змогла, адже у неї розрядився смартфон. На пошуки мами та десятирічного хлопчика оперативно вирушили поліцейські, рятувальники і місцева громада. Через дві години ретельних пошуків хлопчика та матір знайшли у гірському лісовому масиві на околиці Марківки. На щастя, з ними усе гаразд, повідомляє поліція Івано-Франківщини.
Як ви цілі, здорові?
Цілі, здорові, ніц нам не бракує, блін, добрий вечір.
Слава Богу. Добрий вечір.
Тільки протягом останньої доби до відділів поліції надійшло два звернення. Одне звернення – це встановлювалося місце знаходження дівчинки на території Городенківської громади. І друге звернення – це на території Коломийського району. Встановлювалося місце знаходження матері і дитини, яка заблукала в лісовому масиві. Місце знаходження всіх встановлено, жертвою злочину не стало, загрози для життя і здоров'я немає. На сьогоднішній день до органів поліції надійшло сто вісімнадцять звернень щодо розшуку сто двадцяти восьми дітей. Місце знаходження усіх дітей встановлено. На жаль, одна дитина стала жертвою при злочину. В кожному випадку зникнення дитини встановлюються причини і вживаються заходи щодо їх усунення і налагодження, якщо це причина конфлікту в сім'ї, це налагодження взаєм-, взаємовідносин в сім'ї для того, щоб не повторювалися факти втечі з місця проживання. Також ми встановлювали місце знаходження дітей разом з їхніми матерями. Це на сьогоднішній день є п'ять таких фактів. Діти і батьки, їхні матері розшукані, повідомлені родичі. Станції роботи перебуває на постійному контролі для того, щоб встановити місце знаходження, і ми звертаємося до батьків, ми звертаємося до родичів. Якщо у вас є інформація про те, що місце знаходження дітей невідоме, якщо вони, ви розумієте, що вони самовільно залишили місце проживання і не мають бажання повертатися додому через ті чи інші причини, негайно телефонувати до поліції для того, щоб оперативно встановити їх місце знаходження, тому що це міф про те, що ми чекаємо три доби, не приймаємо заяви для того, щоб розпочати розшукові чи пошукові заходи.